На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 23 лютого події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 24 лютого 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дай Бог, аби це пошвидше закінчилося.
Сім'я Андрійчуків із Нижнього Вербіжа передала безпілотники для військових.
Закликаю всіх небайдужих коломиян долучатися до різних акцій.
Колектив Коломийської районної первинки передав 4 дрони для ЗСУ.
Дякую. Дякую вам за всю допомогу.
Про це та інше детальніше у випуску. 24 лютого – День тиші у Коломийській громаді. Тихою молитвою цьогоріч вшануємо тих, хто береже нас від окупантів, тих, хто поклав життя за нас. Цієї суботи відбудеться панахида за загиблими у російсько-українській війні. Початок о 14-й годині на Алеї Слави, Коломийське кладовище. Також у храмах Коломиї відбудуться служби Божі за Україну, воїнів, волонтерів, капеланів та усіх людей доброї волі, які працюють на перемогу та встановлення справедливого миру. Окрім цього, о 9-й годині влада просить усіх зупинитися та схилити голови під час загальнонаціональної хвилини мовчання. З гучномовців на території громади лунатиме повідомлення про неї. 24 лютого – 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мільйони зруйнованих життів, тисячі вбитих, закатованих, зниклих безвісти. Це військові та цивільні. Щодня Україна під обстрілами. Ворог продовжує знищувати все українське. І хоч російська збройна агресія розпочалася ще у 2014-му, та ранок 24 лютого 2022 року, мабуть, пам'ятає кожен українець. Ми усі багато пережили за ці роки. Наші журналісти вийшли у середмістя Коломиї і розпитали перехожих, як на них вплинула війна.
Ох і ах, ви знаєте, надоїло, все би кончилося. Надоїло. Люди устали. Ну, що зробиш? Хорошо б швидше до нашою перемогою.
Стало трохи гірше жити, важче жити, психологічно важко.
Кожний проходить свої випробовування якісь певні. Переосмислення життя, цінностей, сенсу життя, відносин між людьми, відносин між народами. Треба багато є думок цікавих.
Дважди переселенці, як ви думаєте, дуже змінилося. Ми з Донеччини. Перший раз приїхали з Донецька, другий раз з Краматорська, так що вже Може, тут діти купили будинок, так що вже будемо облаштовуватися. Будемо тут уже жити.
Я переїхала <laughs> жити в Івано-Франківськ. Я з міста Кременчук, але на початок війни я жила в Харкові. Жаль, довелося переїхати.
Це великий удар для суспільства, але з одного боку вони сконсолідували суспільство, об'єднали. Ми стали більш патріотичніші, можливо, більш згуртованіші. А з другої сторони, це велике горе, тому що купу сімей розпалося, багато людей виїхало за кордон, багато на сході віддали своє життя. Дуже важко.
Ясно, що негативно.
Я тепер волонтерю кожен день. Раніше я більше відпочивала, я їздила в якісь подорожі по Україні, а тепер просто думаєш, що ці гроші можна скерувати на допомогу армії.
Українцям терпіння, мужності і згуртованості, щоб нас ніякі обставини не роз'єднували, ми повинні дружно триматися і разом проходити ці випробування.
Триматися, сили мати, знов все розпочинати. Що робити? Інакшого немає.
Дай Бог, аби це пошвидше закінчилося.
Мати витримку і розуміти тих людей, котрі там напередку, ті люди, котрі пішли добровольцями, або ті, кого призвали, вони ж то там уже 2 роки, і міняти їх нема ким. Тому ми повинні толерантно відноситися до тих військовослужбовців, яких ми бачимо на вулицях Коломиї. Чим можемо, тим допомагати нашим воїнам, нашій армії і не говорити, що це обов'язок тільки держави або ще щось. Це наш всіх обов'язок, якщо ми хочемо жити в нормальній державі.
Насамперед перемоги, триматися, слідкувати за повітряними тривогами. Найголовніше – берегти себе і своїх рідних.
Сім'я Андрійчуків із Нижнього Вербіжа передала безпілотники для військових. 5 FPV-дронів передали для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Усе у межах флешмобу, започаткованого районною військовою адміністрацією «Ударний дрон для ЗСУ».
Допомагати Збройним силам України протистояти ворогу – обов'язок кожного свідомого українця, переконаний мешканець Нижнього Вербіжа Дмитро Андрійчук. Тому спільно з сім'єю передає 5 FPV-дронів для військових.
На сьогоднішній день є велика потреба в дронах, вони важливу роль відіграють на війні, допомагають зберегти життя і здоров'я нашим хлопцям. Закликаю всіх небайдужих коломиян долучатися до різних акцій, долучатися до різних заходів і допомагати нашим Збройним силам. Тому що мусимо пам'ятати, що дякуючи тим хлопцям, ми сьогодні живемо вдома, маємо якусь роботу. Тому, коли нас буде багато, ми будемо єдині, тому буде однозначно позитивний результат.
Передали ударні безпілотники військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Висловлюємо подяку родині Андрійчуків. Це дуже важлива допомога для наших хлопців на цій війні.
Передачу дронів здійснюють в межах флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», започаткованого Коломийською військовою адміністрацією. Голова адміністрації Любомир Глушков каже, Небайдужість і невтомність людей з Коломийщини захоплює, адже вже 2 роки усі активно підтримують наших мужніх і незламних військових.
І дуже важливо і приємно, що люди перейнялися проблемами Збройних сил України. З перших днів завжди підтримували, допомагали чим могли. І сьогодні вже практично 2 роки вже минає, як іде війна, і люди далі продовжують підтримувати Збройні Сили України. Ми всі віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. І отакі внески, які ми робимо чи від себе особисто, чи від родини, чи від підприємства, чи від громади, я думаю, що це також дає силу і підтримку нашим воїнам. Вони розуміють, що про них ніхто не забув, що народ з армією єдині, що допомагають Збройним силам України, і таким чином наближаємо спільну перемогу.
Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги долучився до флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», ініційованого головою Коломийської районної військової адміністрації Любомиром Глушковим. Зокрема, колектив первинки придбав та передав 4 FPV-дрони для захисників, 2 для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» і 2 для 77-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО. Передали і кошти на підтримку «Едельвейсів» 13 800 гривень. Більше розкаже Богдан Джалапин, директор підприємства.
Сьогодні в рамках флешмобу, започаткованого головою Коломийської військової районної адміністрації Любомиром Глушковим, ми хочемо від колективу працівників передати ударні дрони та кошти готівкою представникам 10-ї окремої гірської штурмової бригади та 77-го батальйону ТРО. Дрони – це зброя, яка допомагає наближити перемогу та зберегти життя нашим захисникам. Віримо в Збройні Сили України. Допомога наша від колективу, звичайно, що це не є першою. Ми завжди стараємося допомогти чи коштами зібраними, які йдуть на ту чи іншу потребу Збройним силам України. Останні великі кошти, які ми зібрали, це на ударний дрон, тобто частка ударного дрону «Валькірія». Таким чином ми і надалі будемо продовжувати забезпечувати з свого боку надання тої маленької допомоги, яка допоможе нашим Збройним силам України в тій нелегкій війні, яка триває вже 2 роки.
Дійсно складний час на даний момент настав. Якби
Не народ.
Народ, люди, просто коломияни, дякую. Дякую вам за всю допомогу.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Ударний дрон для ЗСУ. На Коломийщині продовжується флешмоб, який започаткувала військова адміністрація. У його межах можна придбати та передати нашим захисникам безпілотники. Водночас військові потребують інших речей.
Минулого року з нашої ініціативи був започаткований такий флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ», якраз покликаний те, щоб максимально залучити дрони, бойові дрони для наших військовослужбовців. Минулого року Коломийщина передала для Збройних сил України більше тисячі дронів в рамках тільки цього флешмобу. І вже цього року на різні частини більше двох сотень вже пішло так само цих дронів. Фактично кожного тижня по декілька разів на тиждень підприємці, меценати, благодійні фонди, жителі Коломийщини долучаються до цього флешмобу і передають дрони. На сьогоднішній день ці дрони є важливими. Я би сказав, що є перша така необхідність, тому що вони знищують як живу силу противника, так і техніку ворожу, склади, боєприпаси. Ну і перш за все бережуть життя наших воїнів. Разом таким чином, кожен на своєму місці, ми робимо все, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Тому дякую всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України. Сподіваюся, що на цьому ми не зупинимося і підтримка буде до нашої спільної перемоги. Кожного тижня ми фактично передаємо транспортні засоби на підтримку Збройних сил України. Також ми працюємо, щоб допомогти різним обладнанням, необхідним для Збройних сил України, але на звернення військових сьогодні це є більш нагальна така потреба, тому велику увагу зараз якраз ми приділяємо і сконцентрувалися саме на FPV-дронах. Є виробники, як саме у нас і в Коломиї, є у Івано-Франківській області, а також багато підприємств купують в межах України. Тобто налагоджується виробництво цих дронів. Я сподіваюся, що були би тільки бажання, кошти, і ми зможемо якомога більше підтримати наших військовослужбовців. Кожен дрон є по-різному, оцінює і виконує роботу. Скажімо, ті дорожчі дрони, вони були більш розвідувальні, вони могли наводити артилерію. Ви пам'ятаєте, що ми купляли «Валькірію» за мільйон гривень. Тобто кожен дрон має своє призначення. Цей дрон, він є дешевий і саме покликаний знищувати ворожу техніку і сили противника. Інші дрони більш дорожчі, вони виконували інші ще додаткові завдання. Тобто потреба є в різних дронах. Але на сьогоднішній день для ведення бойових дій і знищення ворожої сили противники якраз саме ці дрони допомагають, вони і недорогі, і дуже швидко ми можемо їх поставити, зібрати кошти для цього, і вони виконують свою роботу, я переконаний, на фронті. Ми запрошуємо всіх бажаючих, хто має можливість і бажання долучатися. Ми співпрацюємо з усіма. Ми закликаємо не тільки через військову адміністрацію передавати ці дрони, а безпосередньо можна у військові частини. Хоч ви бачите, що на кожну таку передачу ми запрошуємо представника військової частини, щоб зразу у руки військовослужбовців цей дрон потрапив і щоб за декілька днів він уже був на передовій, для того, щоб він виконував свою роботу, щоб ні в якому разі він десь не затримався і не лежав на полицях.
Пам'яті поетів-героїв у Коломиї провели літературний вечір. Його присвятили Максиму Кривцову, Юрію Руфу та Святославу Кондрату.
Тут пригадали творчий шлях героїв сучасної війни, які загинули, боронячи Україну від окупанта, читали їхню поезію, щоб імена талановитих краян наших ліриків назавжди залишилися в історії та пам'яті.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну, як у тих далеких від нас краях.
На мистецькій зустрічі, присвяченій пам'яті поетів-героїв, читали патріотичну поезію молодих коломийських ліриків та тих, чиї імена вже досить відомі нашій громаді, розповідає співорганізаторка літературного вечора Іванна Федорак.
Василя Андрушка, Андрія Малащука, а також лірику, пригадати лірику поетів, які віддали своє життя на передовій. Бо ми знаємо, що саме в літературі, в їхній творчості вони продовжують своє життя. Тому ми сьогодні зібрались тут, щоб таким чином пригадати їх пам'ять. Літературник присвячений пам'яті воїнів, поетів Максима Кривцова, Юрія Руфа та Святослава Кондрата. І ми пишаємося, що в нас є такі люди, які не боялися віддати своє життя, захищаючи нашу країну, та писали поезію, яка торкає глибин душі.
Літературний вечір, який провели в арт-просторі «Зодіак», мав не лише мистецьку мету та вшанування пам'яті поетів-героїв, а ще й благодійну. Тут збирали кошти для наших захисників.
Кошти з літературного вечора ми відправимо на дрони, які з нічним баченням для 67-ї окремої механізованої бригади, там, де воюють наші хлопці з правого сектору, а це саме бригада ДУК «Правий сектор». Організовує громадська організація «Правий сектор», цивільний штаб, який зараз тут у нас на місці, молодь, яка тут залишилася, хлопці, які після поранення. І щоб залучити цивільне населення до такої волонтерської діяльності, то проводимо такі літературні вечори.
Організатори кажуть, такі зустрічі сьогодні на часі. Вони утверджують наш дух та патріотизм і нагадують, що ми повинні пам'ятати героїв сучасної війни, особливо тих, які віддали своє життя за вільну Україну.
Наші захисники і захисниці більше не бачитимуть кров. Хтось з них на небі обіймає пухову ковдру, та хтось повернувся нарешті до рідного міста і району. Над небом літає пташка, і наша пташка вдома. Очі її стали сіріші, очі наповнила втома.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.